Доброго дня. Знаходимося в приміщенні Полтавської дирекції У Д П П З Укрпошти. На засіданні серпня одинадцята година. Ми розпочинаємо роботу комітету конкурсних торгів по предмету закупування електричних інших до моторних транспортних засобів його розміщена на державному сайті закупівель тридцятого нуль сьомого за номером п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок один. Документи ми повинні були отримати сьогодні до дев'ятої, але, на жаль, жодної пропозиції до Полтавської дирекції не надійшла, тому, відповідно абзац п'ять частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення, я пропоную відмінити дану процедуру. Хто за дану процедуру? Одноголосно. Прошу підписати протокол. На цьому засідання комітету конкурсних торгів оголошую закритим.